Зі слова починається історія, зі слова народжується пісня, зі слова постає нація. Українська мова – це пам'ять предків і подих майбутнього. Це наша свобода, наша гідність і наша сила. Українська – це не тільки минуле, це ритм нашого сьогодення. Це мова пісень, що звучать у навушниках. Це слова, які надихають і додають сили. Говорити українською значить бути в тренді свободи. Мова живе в серцях. Зі слова починалася наша історія. Мова об'єднувала у часи випробувань. Мова була зброєю, коли мовчала зброя. Мова звучить у майбутньому. Мова – це ми. Сьогодні українська звучить у піснях і фільмах, на радіо, у класах і на фронті. Вона – драйв і натхнення, стиль і свобода. Говорити українською значить жити Україною.
Мова – це зброя, яку ти маєш право носити без дозволу вулицями міста, яка має право від народження бути в складі твоєї країни. Вірші, які ти читаєш, лунають для ворогів пострілом. Твої думки рідною мовою для них приховані міни.
Пісні рідною мовою – це так природньо й красиво. Співаючи їх, ти відчуваєш, що зрощуєш крила за своєю спиною.
Вони звучать по-різному та частіше з надривом, бо наше мистецтво – це не розвага, це сила. Мова – це зброя, і лиш ти обираєш, чи носити її з собою.
Мистецтво, рима за римою, тобі подає набої.